Зараз будемо обирати, які ж мені сьогодні вдягнути окуляри. Ось у мене підшоломник у вигляді бафу. Перший лот — це такі от Джульбо. Взагалі сюди не личать <laughs> під цю форму, але вони фотохромні. Вони найзручніші в плані е, скла прозорості. Ще в мене є такі Julbo Fury. В них я дуже часто катаю. От, але вони не фотохромні, але вони мені личать. І вони майже під все підходять. І ще є треті окуляри. Це нещодавно придбані. Це Оклі. І, як бачите, вони теж не фотохромні. Але тут, на відміну від Джульбо, більш такий зелений кольор лінз. У джульбіків він червоний. Ну, напевно, я вдягну все ж таки свої класичні Джульбо і поїду сьогодні в них. Ось такий в мене варіант. Сьогодні їду на гравійнику. Ось він. Це Liv Devote Advanced два. Зараз треба тільки зайти на Укрпошту. Мені там приїхали велобахіли. До речі, дуже актуальна тема. Я замовила собі на O L X і зараз їх заберу і одразу в них і катну. Бо в мене, бачите, без велобахіл прохолодненько буде. Тож зараз заберемо. Один єсть. Ну, власне, це виглядає ось так. Ви знаєте, одразу такий плюс до тепла. Шипи в доступі. Так що все добре. Буду вже їхати, бо мене там чекає Марина на Труханові. Але, здається, починається дощ. Проте, окей, ми домовилися, все одно поїдемо. Ось я вже на Труханові. Десь тут ми зустрінемось з Мариною, вона буде їхати мені на зустріч, а я буду їхати звідти. І, як бачите, сьогодні субота, немає жодної людини, <laughs> тільки ми, крейзі дівчата. А взагалі сьогодні був план поїхати знову в Пущу, бо минулого разу ми з Толіком дуже сильно намокли і А, хотілося б сьогодні не намокнути, але через те, що погода дуже така неприкольна, то чувак на мене так подивився, капець. То сьогодні не ризикнемо в пущу, поїдемо в іншим разом. Блін, ви знаєте, так незручно їхати і в цих рукавицях ще камеру тримати, точніше телефон. Не знаю, якщо мені це все сподобається, то я куплю собі щось на кшталт камери триста шістдесят чи може GoPro, хоча мені здається, GoPro зараз ніхто не купує, якось це вже пройдений етап чи ні. Якщо ви щось про це знаєте, кажіть. Бо, наскільки я знаю, всі юзають інстакси триста шістдесят, бо вони записують повністю все навколо і зручно. Отаке. На мене вже, вже почало щось капати, а, але нічого, це поки що ок, не страшно. Я сьогодні їду, як вже казала, на гревелі. Це Liv Devote Advanced два. Тут важкувата гума, на відміну від шосейника, але він прохідний по ґрунтах усюди, коротше. Так що таке. Кайфую. Гарна осінь. Бахіли, до речі, виглядають дуже аскетично на нозі, але дуже сильно класно. Я задоволена ними. Ну, ви знаєте, вони виглядають насправді, наче я е, натягнула щось дуже непристойне на ногу, таке чорне, знаєте. <laughs> Але вони свою роботу роблять, і це головне. І ще вони дуже зручні і теплі. Отаке. Так, їдемо зараз в лайбу пити каву. <laughs> Бо щось почався все ж таки дощ. Знаєте, не зрозуміло, що там. О, грибочки. Їдемо за кавою. А, ці інстаграмні ракурси. Типу, оп, фоточка.
Та фіг його знає, може і нема там дощу.
Так, в мене вже було перше падіння. <laughs> Вау. Грязючка слизька, мокра, неприкольна. Так, воно мій камрад. <laughs> Так. Вау, чудовий маршрутик. <laughs> Розважаються дівчатка, як можуть. Так. Я не розумію, чому кожна моя катка за останній час закінчується ось так.